Це ліжко на трьох людей. Приїхала до нас в шоурум моделька, називається Best, в розмірі 2 на 2 метри. Ліжечко у нас іде дуже міцне, воно має металеву рамку як зверху, так і знизу, цільнозварений металевий каркас і букові ламелі. Також йде всередині поперечна планка для додаткової міцності, тобто, якщо ви будете ліжко хитати, розгойдувати, воно взагалі не поміняє свою форму. Має ось таку велику об'ємну нішу для білизни. І також зазначаємо, що каркас тут виконаний з двох частин для того, щоб можна було легше його занести в квартиру, тому що зазвичай такого розміру каркас не пролазить в більшість квартир. Ліжечко може бути в різній тканинці, в різному кольорі. Тут у нас такий гарний шеніл бежевого кольору. На високих ніжках. Ніжки також можна обирати, можуть бути як низенькі, так і ось такі 12 см під робот-пилосос. Вартість такого ліжка у нас від 26 тисяч гривень, в залежності від тканини. І доступна в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Якщо ліжко без зацікавило, в шапці профілю номер телефону для зв'язку, а всі деталі на сайті SOLOHA.ua.